В Rodocodo Education версія учнів на швидкоруч. Я створюю Excel, це <laughs> дуже швидко і експериментально. По формулі мені треба вже підгрупа 2. У мене міняються імена, оскільки імена вони повинні бути унікальні, наскільки я розумію. Далі я експортую це в CSV. Це дуже швидко, не оптимізовано, але поки ми так працюємо. Відкриваю через блокнот. Так, що в мене не відкрився? Давай. Відкрився, добре. Тепер треба видалити ці штучки, я зажимаю Ctrl-Shift-Alt. От тепер Ctrl-Shift-Alt і ось таким чином. Тепер я можу стерти ці штучки, ці штучки, а це просто копіюю. Тепер я швиденько, це в мене друга підгрупа, я йду, створюю новий клас. Шостий клас, друга підгрупа. Ну, друга підгрупа, я поки задаю їм другий. Список учнів не трогаю, тут по-другому. Тут first name і last name, тільки дуже все складно. Пароль не знаю, як задати. А от тут, коли я вже імпортую, я вставляю, але з перший рядок включаючи. А тут вже не тільки first name, last name, ще й пароль можна задати. Тут ще різні тонкощі, т-т-т-т. Ну, в мене є вже 6.2. 6.1, 6.2 і так далі. Давайте будемо створювати. Створюю новий клас, сьомий клас, перша підгрупа. Ну, цим дам троєчка. Тепер створюю клас. 7. Має бути як мінімум дві букви. 7.1. Тепер імпорт студентів, але студенти не готові. Переходжу сюди. Тут я ввожу 7.1. У мене помінялося. Я знову його через кому. Можна зробити Excel формулу, але мені воно поки не цей. Тепер відкриваємо його в цьому. Ctrl-Shift, Alt і Ctrl. Всі три клавіші допоміжні, які існують. І в мене є нові унікальні імена, ну, скажімо так, генератор. Вставляю перший включаючи цей і створюю. Це в мене 7.1. Вертаюсь. Створюю 7.2. 7.2. Друга підгрупа. Троєчка. Створюю 7.2. Тепер зберігаю. Беремо Так. Йдемо сюди, імпорт студентів. Я створив ігнори, спішу. Як тоді зробити? Імпорт студентів і беру перший учень. Або можна брати весь рядок. Вот. Давайте подивимося. 9, 8, 7, 6, 4. Першого немає. Не ігнорувати, включаючи перший. Вот, перший учень є. Далі. 8. Тепер в мене є ще 7 Б. Скажімо так. Далі. Перша підгрупа, або хай буде 7А. Щас. Там в мене 7 і 7. Ну, тоді, значить, буде 7Б. 7Б 1. Перша підгрупа, стартер створити. Йдемо сюди. 7Б1. Тепер ми це зберігаємо. І так далі.